Вітаю всіх, хто з нами. В ефірі передача «Здоровий простір». Коли ми чуємо фразу «здоровий спосіб життя», то підсвідомлюємо, що за цим стоїть хороше фізичне самопочуття, ну і, звичайно, водночас відмова від дуже багатьох хороших речей в житті. Я маю на увазі їжу і дозвілля. Але чи дійсно це так? На яких китах базується здоровий спосіб життя, які його плюси, мінуси для нас? І, зрештою, а чи повинні ми дотримуватися цього способу? Отже, про це сьогодні я буду спілкуватися з Назаром Іванчуком, лікарем-реабілітологом. Назаре, щиро вітаю. Дякую, що знайшли час і можливість до нас прийти.
Доброго дня, Олено.
Перед тим, як ми з вами почнемо більш детально розбиратися, що воно таке і дійсно, чи потрібен цей здоровий спосіб життя, я би хотіла, щоб ми почали дещо від зворотнього. В 70-х роках, ні, в 90-х роках в Парижі, у Франції розпочався такий феміністичний рух, як боді-позитив, і вже в 2012 році він набув такого великого резонансу вже і в нашій країні. І сьогодні дуже багато людей починають дослухатися до порад цих <laughs> феміністів і ставити в культ своє тіло. Як ви відноситеся до цього руху, як ви вважаєте?
Бодіпозитив – це, звичайно, добре, але ми маємо все-таки базуватися на таких якихось основних правилах здоров'я. Ми маємо чітко розуміти, що все ж зайва вага і по-правильному це називається ожиріння, відповідно, воно буде приводити до дуже багатьох різних захворювань. І зараз, напевно, за всіма статистиками Всесвітньої організації охорони здоров'я, ожиріння є, напевно, найбільш розповсюдженою хворобою у світі, яке приводить до дуже багатьох різних, відповідно, проблем із здоров'ям, таких як серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, і можна багато-багато перераховувати. Ми маємо чітко розуміти, так, бодіпозитив – це добре, прийняття себе – це також дуже добре, але ми маємо розуміти, що ми маємо прагнути все-таки до хорошого стану здоров'я, який можна підтверджувати тими самими аналізами. І, відповідно, по багатьох аналізах можемо визначити, чи наші показники є в нормі, і вже від цього відштовхуватись. І тому потрібно максимально старатися тримати показники в межах норми, показники якраз аналізів, і тоді ми можемо вважати себе більш здоровими.
Назаре, але погодьтеся, коли одна справа, коли у людини зайва вага в зв'язку з якоюсь серйозною хворобою. Бувають такі моменти, так?
Але коли людина просто, мені здається, так недбайливо відноситься до себе, починає понадміру їсти, розпускає своє тіло, а потім каже, що це норма, я вважаю, що це неправильно.
От дуже часто люди скидають якраз свою зайву вагу на якісь хвороби. Насправді є дуже малий перелік хворіб, де дійсно можуть приводити там до зайвої ваги. Насправді це там буквально 1%. Також, можливо, є варіанти там проблеми із щитовидною залозою. Дуже часто люди, наприклад, скидають свої проблеми з зайвою вагою там на вік. Відповідно, так, є певне трішки гальмування обміну речовин з віком, але воно настільки мінімальне, що, наприклад, ми розуміємо, що набагато більша проблема в тому, що ми з віком починаємо менше рухатись, і ми через це якраз досить часто набираємо зайву вагу. І
<laughs> Отже, ми зараз підійшли якраз до того моменту, коли можемо поговорити, а що ж воно таке здоровий спосіб життя, що нам потрібно зробити для того, щоб ми не набирали цієї зайвої ваги.
От, дуже важливо це пов'язати своє життя і трішки зі спортом. І трішки зі спортом. Спорт може бути будь-який, який вам подобається, адже будь-яка активність – це добре. І, відповідно, звичайно, людям, які там в дитинстві, з дитинства займаються спортом, набагато це простіше. Але я завжди всім своїм клієнтам, друзям пояснюю одну просту річ, що рано чи пізно всі приходять до спорту. І питання просто рано чи пізно. От якщо взяти там якогось, ну, візьмемо будь-якого там мільярдера, якщо йому скажуть, якщо ви там не скинете за півроку 20-30 кілограм, скажімо так, скоріш за всього, ви помрете. То він не просто, скажімо так, побіжить в спортзал, він там купить собі цілий спортзал, найме цілу команду там тренерів, лікарів і все-таки приведе своє тіло в норму і до результату. І так само це треба розуміти кожній людині, що спорт – це має бути невід'ємна частинка вашого життя. І, скажімо так, за рахунок саме спорту набагато легше буде контролювати свою вагу, набагато легше контролювати своє здоров'я. І відповідно, це дозволить максимально, скажімо так, продовжити і своє життя в тому числі.
От ви згадали про мільярдера, так? Тому дуже багато людей, до речі, і думають, що здоровий спосіб життя – це привілегія людей з статком і у тих людей, яких є багато вільного часу. Наскільки це правдиво?
Насправді достатньо навіть банально зберігати достатню кількість кроків кожного дня. От що я помічаю, що люди максимально, скажімо так, стають ліниві і особливо після покупки машини, навіть там в магазин 100 метрів, вони їдуть на машині. І насправді це досить серйозна проблема, адже, ну, є певні рекомендації, так само мінімальні рекомендації, це там 10 тисяч кроків на день. Це дозволить дотримувати, скажімо так, серцево-судинну систему і опорно-рухову в достатньому якраз тонусі.
І давати достатнє навантаження. Але для деяких людей 10 тисяч кроків – це, скажімо так, дуже величезна навіть може бути відстань, яку вони там в день можуть люди деякі, які особливо зараз там багато працюють за комп'ютерами, там в IT-сфері, в інших сферах, де можуть навіть не виходити з дому. І у них буквально там до 1000 кроків на день. І це дуже серйозна проблема, адже серце – це теж, скажімо так, м'язевий орган. І серце теж потрібно тренувати. І, відповідно, банальна ходьба, в яку ви не вкладаєте жодних коштів, доступна кожній людині. Багато людей думають, що щоб схуднути, там потрібно почати бігати. Але насправді біг для багатьох людей, особливо там з надмірною вагою, з великою зайвою вагою, може бути навіть шкідливим. І тому я всім рекомендую саме ходьбу, банально почати з ходьби, і це вже буде, скажімо так, певне навантаження і дозволить вам також покращити ваш стан здоров'я.
Ну, уявімо собі, ви так більше говорите про людей молодого такого віку, а мені би хотілося зробити би на акцент на людей, яким 50+. Воно вже більшість з них вже на пенсії, так, начебто вже вільного часу у них більше, але вони вважають, що вже починати здоровий спосіб життя це вже надто пізно, тому що кожного за плечима вже є кілька нароблених хронічних захворювань, і тепер вже треба тільки їх лікувати, а на здоровий спосіб життя вже починати не варто.
Ну, наприклад, найстаршому моєму клієнту там 74 роки. Відповідно, я помічаю, що люди саме старшого віку чомусь бояться, там старші 50 років, чомусь бояться приходити в зал, адже їх можуть сприймати якось друзі з осудженням, або часто я чую, наш тобі того там спортзал, якщо можна піти там на город, грубо кажучи. Але це насправді це дуже позитивно, дуже класно, коли люди старшого віку приходять в зал, адже це вони тим самим максимально піклуються про своє здоров'я. От, наприклад, в мене є багато клієнтів там з інших країн світу, і, відповідно, що я помічаю, що там, наприклад, в Німеччині, в Австрії, Франції дуже багато є людей, саме там 60-70 років, які регулярно відвідують тренажерний зал. І цю звичку треба прививати і в нашому суспільстві, адже це дозволить саме продовжити середній вік життя і дозволить максимально довго зберігати, скажімо так, своє тіло в формі.
Так, бо ми постійно дивимося, що вони так довго живуть, а не хочемо зрозуміти, що за цим стоїть велика кропітка фізична праця.
От, праця.
Знаєте, все починається, як кажуть, з голови. Є таке раз, два, три, раз, два, три. Спочатку людина повинна сприйняти цю інформацію, так? Вона повинна її переробити, зрозуміти. Мені це потрібно. Що я повинна для цього зробити? Наймінімальніше. А тоді починати це робити.
Звичайно.
Тому сьогодні, я так думаю, що наша програма, вона і на те спрямована, щоб ми людям дали зрозуміти, що почати ніколи не пізно, навіть коли тобі 74 або 80.
Не пізно. Звичайно.
Наскільки правдиво, що здоровий спосіб життя продовжує тривалість життя і що додає якоїсь такої молодечої енергії?
От саме силові навантаження, що для чоловіків, що для жінок, мають просто величезні плюси. От, наприклад, перше – це контроль вашого гормонального фону. Також дуже важливо це зміцнення ваших кісток. Відповідно, дуже важливим саме от силові навантаження дозволяють максимально укріпити кісткову систему. От, наприклад, в старшому віці дуже часто є, там, особливо у жінок, є ситуація з ламкістю, наприклад, кісток, часто є переломи там шийки стегнової кістки і тому подібне. І саме за рахунок силових навантажень, саме за рахунок регулярного спорту дозволяється покращити гормональний баланс і покращити якраз ситуацію, зменшити ламкість кісток, зменшити прояви остеопорозу і тим самим забезпечити якраз кісткову систему більшою міцністю. Плюс також невід'ємною відповідно частиною є укріплення м'язів, покращення роботи всієї м'язевої системи. Досить часто є такі проблеми, як, ну, напевно, в 50% людей старше там 40 навіть років є певні проблеми зі спиною. Дуже часто я зустрічаю, часто це пов'язано з тим, якраз з остеохондрозом всього хребта, і, відповідно, що призводить до того, що будуть виявлятися різні протрузії, грижі. Але за рахунок силових навантажень, за рахунок укріплення м'язевого корсету спини, ми тим самим укріпляємо наші м'язи і дозволяємо, скажімо так, нашому хребту покращити його функціонування і забезпечити його довголіття і зменшення проявів різних захворювань.
Тобто людям, яким за 50, не потрібно боятися таких силових якихось навантажень.
Ні в якому разі.
Але я розумію, що такі вправи можна робити тільки в спортивному залі і під наглядом тренера.
В першу чергу так, дуже важливо саме робота зі спеціалістом, адже і в першу чергу, розумієте, маємо чітко розуміти, які ми цілі ставимо перед собою. І, напевно, 99% людям треба ставити ціль саме покращити стан здоров'я. І, відповідно, тим самим з роботою спеціалістом, який вам дозволить максимально зберігати техніку вправ, підібрати раціональні навантаження, розібратися краще з харчуванням, ми дозволимо тим самим якраз максимально отримати багато профітів і максимально всяких плюсів від занять спорту.
Я думаю, що зараз глядачі собі думають, ну так, спортивний зал, але спортивний зал коштує певні суми. Але я вважаю, що якщо ти дбаєш за своє власне здоров'я, треба якось знаходити в цьому бюджеті своєму і гроші для себе і для свого здоров'я.
Я, звичайно, так само говорю дуже просту фразу, це є кілька варіантів. Або ми вкладаємо кошти в своє здоров'я, або потім ми працюємо там на аптеку і на лікарів. Тут два варіанти. <laughs>
Назар, ну дуже багато людей, особливо коли початок місяця, кажуть, ну я з першого числа вже там буду себе обмежити або в їжі, або я почну вже нарешті бігати.
І дійсно, вони починають це робити. Я не знаю по собі. Ти починаєш це робити день, два, три, потім, ну, на четвертий. Ну, я сьогодні пропущу, ну, післязавтра я теж пропущу. І потихеньку люди з цієї колії зіскакують. Що потрібно і як треба це зробити, щоб все ж таки не зіскочити?
Тут можна порівняти мотивацію і дисципліну. От мотивація – це такий запал, який як вогник, він може загорятися і потім, відповідно, досить швидко тухнути. А от дисципліна – це ті речі, які будуть забезпечувати саме довготривалий період якихось звичок. І нам потрібно все-таки поступово, плавно робити якісь кроки назустріч здоровому способу життя. Почніть, наприклад, банально з тої самої прогулянки зранку і ввечері. Поставте собі ціль проходити там певну кількість кроків за день. Якщо ви зараз проходите 1000 кроків, почніть проходити там 3-5 тисяч і поступово це збільшувати. Так, можливо, недостатньо часу. Ну, тут, як сказати, завжди дуже часто чую, скажімо так, таку відмазку, що недостатньо, в мене немає часу. Але мені здається, що майже будь-якій людині можна знайти там 3-5 годин в тиждень на заняття спортом. Відповідно, так, немає часу на тренажерний зал чи немає можливості ходити, можна робити вправи вдома. Це можуть бути, ну, дуже є багато варіантів, є багато відео, є багато інших речей. Можна звернутися завжди до кваліфікованого спеціаліста, який вам напише навіть програму для домашніх умов. Відповідно, завжди є вирішення, але один нюанс – потрібно тільки ваше бажання.
Головне, щоб людина, як кажуть, не лінкувалася. Якщо вона хоче отримувати від життя якусь насолоду, вона в першу чергу повинна цьому життю щось дати.
Звичайно.
За життя потрібно боротися кожен день і кожний час. Ну, що наш час дуже швидко сплинув. Назар, я щиро дякую, що ви до нас прийшли. Я думаю, що ми якимось чином сьогодні трошечки мотивували людей, що треба змінюватися в житті, покращувати <laughs> незалежно від віку.
Дякую вам, пані Олено. Я теж так думаю. 100%. Звичайно.
Велике вам спасибі, щиро дякую всім, хто з нами був. До наступної зустрічі.